Що таке посторонній запах, який присутствує і ніде нікого нічого немає? Тепер читаю ваш коментар. Нещодавно слухала молитву Богородиці і раптово відчула запах квітів. Це було диво. Я розумію, що це для вас було диво. Особливо, коли запах квітів, запах парфюм появляється, ладана появляється. Приятні запахи, вот. Благовонія, так скажем. Так от, це означає те, що коло вас був хтось із нечистих. Якщо появляються запахи, яких немає коло вас, ніхто їх не робить, це перший признак означає нечистої сили. Якщо появляється запах ладана, це не просто появлення нечистих, а це указує на те, що проти вас хтось колдує, хтось робить постійно. І це дуже-дуже серйозно. Так же само і указує запах посторонній ваших квітів, хто це написав. Будьте обережні. Тому що у вас є непримиримый враг. Цей враг спить і бачить. При первій можливості утопить вас в ложки води. Хто це такий, це вже вам видніше.